Світ зіщулився і завмер, бо Христос в Гефсиманії молиться, і ніхто йому скроні не втер піт кривавий, що з болина котиться. Він один, і він вершить долю людства. Сотні доль вже вкотре покоління все очікують на спасіння. Поклонімось стражданню Ісуса. Очі небо заплющило страху, і здригнулась земля від болю. Бог між злодіями розп'ятий, Бог конає, стікаючи кров'ю. Він один, і він має вмерти. Відчай, вирок, лиш вигук? Звершилось. Сотні доль у молитві схилилось. Поклонімось Христовій жертві. На пелюстці роса бринить, день, як птах, розгорта свої крила, пісня жайвора в небі дзвенить, і порожня в саду могила. Він воскрес, нам явилось спасіння, що чекали його всі століття. Ми для Бога відкуплені діти, поклонімось Христа Воскресінню. Дарує спасіння Твоє воскресіння, хвала Тобі, Божий Син. Божа любов пролилась рікою серед засохлих долин. Дарує спасіння Твоє воскресіння, хвала Тобі, Божий Син. Божа любов пролилась рікою серед засохлих долин. Алелуя, алелуя, води живої ріка. Тече в мені річка Твого помазання, чиста і гомінка. Течуть з мене води, як каже Писання, води живої ріка. Тече в мені річка Твого помазання, чиста і гомінка. Течуть з мене води, як каже Писання води живої ріка. Алелуя, алелуя, води живої ріка. Слово Твоє торкається серця і оживає в мені. Я людям розкажу, як добре з тобою ходити по цій землі. Слово Твоє торкається серця і оживає в мені. Я людям розкажу, як добре з тобою ходити по цій землі. Алелуя, алелуя, води живої ріка. Алелуя, алелуя, води живої ріка. Води живої ріка. Христос воскрес!